Дніпро – місто з найвищим рівнем забруднення повітря в Україні за першу половину дві тисячі двадцять третього року. Це дані Центральної геофізичної обсерваторії. Місцева жителька Любов живе неподалік від промислових об'єктів. Розповідає, через сморід вимушена закривати вікна в квартирі.
Ну, это ужас, дымится.
Нет, это не, не терпай, это э, сталь, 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 как он называется?
Черные клуба идут, особенно перед утром. Часто бывает прямо аж страшно другой раз. Откроешь окно и быстро закрываю. Потому что думаю, что нас уже травят.
Місцева жителька Олена розповідає, на початку повномасштабної війни запахи від викидів підприємств зменшилися. Зараз, каже, знову почала відчувати сморід.
Я раньше, если э, раз в неделю подоконники, э, это, то сейчас их нужно чуть ли не каждый день. И вот именно э, такая вот эм, пыль такая, как крошечная, как песок, э, только э, имеет э, цвет асфальта.
Пыль такая крошечная.
Олена – переселенка з Запорізької області. У Дніпрі живе чотири місяці. Каже, одразу по приїзду почала відчувати запахи від виробництва.
Особенно когда сильный ветер, очень слышно, ну, и окна сильно не откроешь. Особенно когда детки маленькие, и я аллергетик, ну, я відчуваю. Может, на нюх, может, сразу нет, но начи- <laughs> начинаю чихать.
Основні причини забруднення повітря – робота підприємств, вихлопні гази автівок та пил виробництв, розповідає співзасновник громадської організації «Save Дніпро» Павло Ткаченко. Каже, близькість регіону до лінії фронту також може впливати на чистоту повітря.
Викиди від там, вибухів від ракет, техніка працює, все це впливає на атмосферне повітря. Ми знаємо, що в нас є заводи. Ми бачимо, що з цих заводів йдуть постійні викиди. Мешканці постійно бачать звідти чорний бурий дим. Це все впливає на наше здоров'я.
Дніпро постійно перебуває у першій п'ятірці міст із забрудненості повітря, розповідає Павло Ткаченко. Каже, раніше в лідерах були Маріуполь, Кривий Ріг та Донецьк. Але через повномасштабну війну там неможливо виміряти якість повітря або ж місцеві виробництва зменшили свою діяльність.
Будь-яке забруднення повітря, воно погане. Органи місцевого самоврядування, там, обласні і місцеві, вони відповідають за те, щоб слідкувати за якістю атмосферного повітря. І якщо хтось скаржиться, то вони повинні приймати якісь е, дії.
Павло Ткаченко каже, аби постійно мати інформацію про якість повітря, у Дніпрі та області повинні працювати станції моніторингу повітря. З початку повномасштабного вторгнення, каже експерт, вони не функціонують через брак фінансування. Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, чи планують відновити роботу станцій моніторингу та як контролюють рівень забрудненості повітря. Відповідь оприлюднимо. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.